Народе, всім привіт! Давайте побігаємо в лісі. Я хотів на топ, але на топ мене не кидає. Тому підемо в ліс. Неприємно, але як факт. Сьогодні ще й день зливів, тому, в принципі, я не розраховую на те, що взагалі в мене будуть хоч якісь варіанти перемогти. Тому просто спокійнесенько собі зливаємося і не переживаємо ні за що. <laughs> Якось так. Серйозно, в мене останні вже декілька днів гра просто зливає кожного разу, кожного матчу, і я не знаю, що з цим робити. Я граю на різних позиціях і завжди просто якось жахливі гравці в команді. В мене був матч, коли просто Рейкан і Джинкс вмирали по КД, просто вони вмирали по КД, або я залітав у бій, і вони з full HP використовували стрибок від мене і з full HP тікали. І ти дивишся на це все і не розумієш взагалі, а що відбувається? Чому? Чому ви це робите, якщо ми втрьох могли залетіти і всіх убити? Але, на жаль, на жаль, або центр, котрий незрозуміло кудись бігає у лісі, ворожому помирає постійно, або чудовий ліс, котрий об'єкти, ні, не чув, що їх треба забирати.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Навіщо? Я буду просто бігати, вбивати кріпів у всіх на лініях, забирати фарм і просто все, більш нічого не робити.
Minions have spawned.
І, на жаль, оце от такі люди мені постійно трапляються, і я не знаю, що з цим робити. Мальфіт проти Сони на центрі. <laughs> Я не знаю навіть, як це коментувати. Ну, окей, Сона повинна щось йому робити, ну, відхилятися. Каміннячко не сильно повинно там нарізати їй, але в цілому дивне рішення, я б сказав би. Ну, що ти, жучок? Щось ти якось повільно б'єш усіх. Дуже повільно. Що, ще один лишився? Де мастер? Я бачив, він у лісі бігав, але де саме він дівся, я не знаю.
First blood. Enemy slain.
Тому мене це хвилює. Але, в принципі, Сона молодець.
Enemy slain.
<laughs> Я, на жаль, не бачив, як це сталося, але вона прям молодець. Так, у них там теж весело, я дивлюсь на боті, але в цілому ми якось ще й живемо. 16 секунд, це багато. Я хотів би швидше цих кам'яних големів забрати, але, на жаль, не вийде цього зробити.
Enemy slain.
Хоча Насус вбив Гарена, я так розумію, проти нього Гарен.
Enemy slain.
Я не впевнений, хто там стояв, але в нас уже 5-0.
Enemy slain.
<laughs> <laughs> Може, я наговорював на свою команду, не знаю. Але я здивований таким рахунком, якщо чесно, враховуючи, що це друга хвилина, то це прям <laughs> дуже добре.
On my way.
Я не зрозумів, де їх мастер дівся.
Middle turret is under attack.
Куди він пішов? Що Мальфіт тут робить? Давай, давай. Він мене так боляче б'є. <laughs> Він мене так боляче б'є. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я не хочу помирати. <laughs> Мастере, <laughs> де ти взявся?
You have been slain.
Ну, де ти взявся? О, просто жах якийсь. Вийшов з Мальфіта на мастера, але, в принципі, в нього ХП немає. Ну, він на нашому синьому. Він 100% на нашому синьому сидить. І їм просто пощастило.
Enemy slain.
Дуже сильно пощастило, і він, скоріш за все, синій забрав. Ну, звичайно. Це просто не могло бути інакше. Не могло. Я сподіваюсь, ви мені допоможете. <laughs> Я не можу дострибнути. Давай, давай, чудово.
Killing spree.
Чудово. Це прям <laughs> гарна була гра. Зініціював, команда підтримала, і ми вбили мастера. Тому все добре. <laughs> З нашої сторони поки що все добре, ми живемо. Я задоволений, всі швидесенько собі фармляться. Давайте заберемо це все діло.
Enemy slain.
Я, мабуть, гляну, що там Мальфіт втече зараз 100%, повинен принаймні. Тут в них синій вже з'явився і можна швидко його забрати. <clears throat> Ой-ой-ой, ой, де ти взявся? Поясни мені, де ти взявся? От де ти взявся?
You have been slain.
От просто він з ніскуди телепортувався на мене. Ну ви ж всі це бачили.
Ally slain.
Я не зрозумів, що це взагалі таке було.
Shut down.
Яким таким чином він з'явився на синьому? Причому варда 100% на синьому там не було. Як він мене бачив, як він туди дострибнув, це дуже дивно.
Top turret is under attack. On my way.
Коротше, дивні дива з цим мастером відбуваються. Він постійно з'являється десь біля мене, і <laughs> це важко пояснити. Але маємо те, що маємо. Добре, нічого страшного. Головне ж це об'єкти, правильно? Головне це об'єкти. Біжимо, біжимо, біжимо. Ну, вони відходять. Тут хтось телепортується.
<laughs> Відчепіться від мене.
Enemy slain.
До побачення, Мальфіте. <laughs> До побачення. Я не знаю, це страшенно небезпечно, як на мене.
Killing spree. Enemy slain.
Дякую. Дякую, я тут трошки поживу. За мастером погналися, погналися.
Executed.
І що робити, я не знаю. Я відстрибну, а ти його не зупиниш, так? На жаль. На жаль, трошечки я не влучив, а і нам не вистачило демеджу, тому, в принципі, я зараз сюди піду.
On my way.
І подивимось, що з цього вийде. <laughs> Але це було прям небезпечно. Дуже сильно небезпечно. Вони там на драконі тусуються. Оце мене хвилює.
Attack the dragon.
Ну, так а я куди пішов?
Attack the dragon.
Вони тут тусуються.
Retreat from the dragon.
Мастері, до побачення.
Enemy slain.
О, це прям дуже небезпечно, я б сказав би.
Ally slain. Killing spree.
До побачення. Я не хочу з вами битися. Це неприємно для мене. Для мене так точно. О, блін, і що робити?
Engage. You have slain.
Ха-ха, будь ласочка.
Engage. Have been slain. Enemy double kill.
Блін, ну там просто міліметра не вистачило.
Enemy killing spree. Shut down.
Міліметра не вистачило. Соно, давай, добивай їх.
On my way. Top turret is under attack.
Ой, тут ще мастер прийшов, вона невдало ульт запустила.
Ally slain.
От він постійно з'являється, як ні звідки. Я от не розумію, що з ним не так. Ну, типу, або людина якось телепортується по карті, або вона бачить якісь там місця і якось туди доходить.
Enemy double kill. Ally slain.
Тому це справді дуже дивно. Максимально дивно, я б сказав би.
Rampage.
От подивіться, от звідки вони знали?
You have been slain.
Ну добре, може в них тут варт, може вони побачили.
Middle turret is under attack.
Але чому мастер повернувся і пішов до мене? От, ну, це дивно.
First turret destroyed.
Те, що він робить, це дуже дивно. Я б сказав би прям максимально.
The enemy team has slain the dragon.
Я не знаю. І він за секунду вбив дракона.
Просто за секунду вбив дракона. І зараз я підійду до Герольда, і він вже там буде. І ти такий, типу, а як? Як ти там опинився? Ти телепортувався і що? Ну от. Ми всі бачимо, що тут немає нічого. Але зараз за секунду він сюди прийде. <laughs> І типу, що з цим робити? От він прийшов.
Enemy rampage.
Бачите?
The enemy team has slain the Rift Herald.
Він прийшов і він мене вбив. <laughs> Добрий день.
Unstoppable.
Я ще й кнопку не протис.
Enemy killing spree.
А, це просто якийсь жах. Я не розумію. Ніхто не прийшов допомогти. Насус незрозуміло, де ходив і чого він там ходив. Ну, коротше. Я дуже тонкий, в соло мене мастер дуже швидко вбиває, Насус чомусь там сидів, незрозуміло чого сидів і пішов помер.
Enemy is unstoppable. Shut down.
Ну, якось я б сказав би, я сильно похвалив свою команду на початку гри, і тому у нас зараз все чудово так виходить.
Enemy turret destroyed.
Ну, я б сказав би, дуже не дуже.
On my way. On my way. Turret lost.
Ну що, ну от, що я можу зробити? Я не дострибую ні до кого. Мальфіт, ну, така собі історія. Взагалі така собі історія. Там знизу проносять все це діло.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
На кого? На корову стрибати? Ну так немає сенсу. Треба телепортуватися, бо там вже зараз всі башти пронесуть, а ми тут сидимо, незрозуміло для чого. Ну, коротше. Коротше. Все це неприємно, важко і незрозуміло.
You have slain an enemy.
От і вся історія. <laughs> Давай.
Enemy rampage.
Встановили вард. Побігли. Десь тут мастер сидить.
Enemy is dominating.
Де він сидить, неясно.
Enemy is unstoppable.
Чудово, що Мальфіт стрибнув.
Enemy double kill. You have slain an enemy.
І корова, і все це діло.
Enemy is godlike. Shut down.
Було багато, багато людей, і тут прям поприлітало, і ще від Джинкс прилетіло.
Top turret is under attack. Middle turret is under attack.
Ой, така собі історія.
Ну, звичайно, нафідили Мальфіта, у Мальфіта ж скільки хп.
Turret lost. On my way.
А Мальфіт вже вісьмох убив? Коли він встиг?
Top turret is under attack.
Коли Мальфіт встиг вісьмох убити? Як це сталося? Я щось не дуже розумію. Там Гаран зараз нам низ пронесе, але в цілому. Все як завжди. Все як завжди. Нічого нового.
Ally slain.
Я пішов вбивати жука, тому що нам треба vision, а вони пішли битися для чого, хто його знає. Такий шлях, як то кажуть. Більше в мене немає розуміння того, як з цим боротися.
Enemy slain.
Помирати. Помирати, інших варіантів немає. Ну, от як Гарен помер перший? От ви мені поясніть, як от Гарен міг першим померти?
Double kill. Enemy slain. Triple kill.
Triple kill.
Killing spree. Enemy is legendary.
У Мальфіта демеджа просто якась нереальна кількість.
Quadra kill. Rampage.
От нереальна. Ми його всі били, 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 а він мені 1000 демеджу наносив.
Down.
От <laughs> він мене фокусив, всі фокусили Мальфіта, і при цьому така от історія.
Enemy turret destroyed. Enemy slain.
Ну давайте, вони ніби посипались, он по одному їх повбивайте і все, і буде чудово. Але якщо ви повбиваєте, <laughs> бо інакше я не знаю, що робити з цим усім.
Enemy slain.
Я пішов би дракона забрав би, поки вони там з мастером б'ються.
Ally slain.
Але мастер вбив Сону, всі розбіглися. Ну, ясно, ясно, ясно.
On my way. Ally slain.
Всі розбіглися і тому померли.
Enemy triple kill. Enemy killing spree.
Чудово, просто чудово.
Enemy quadra kill. Enemy rampage.
Прекрасно, я не знаю, що сказати.
Shut down.
Чому ви просто пішли і померли? От просто пішли по одному і померли. Навіщо?
The enemy team has slain Baron Nashor.
Навіщо ви там лазили? Ну, зрозуміло, зрозуміло. Ви там по одному померли, а я повинен зараз щось вам робити, і я такий: ой, а я ж повинен був забрати Нашора, коли там мастер Yi і Мальфіт, котрі мене просто за секунду вб'ють. Так, це ж гарна ідея, це чудова ідея.
Engage. On my way.
Мастер Yi пішов забирати дракона. Чи зможемо ми якось йому завадити? Ні, не зможемо. Бо, по-перше,
The enemy team has slain the dragon.
він з ультою.
Have slain an enemy.
По-друге, він з бафом Нашора і... Про що ми говоримо взагалі? Яким чином ми повинні його вбити?
Він ще й стрибнув і, коротше, ну, така собі історія.
Slain.
<laughs> Ну, добре.
Shut down.
Якось нам вдалося його вбити.
Double kill. Enemy slain.
Якось. Я не знаю, що це за чудо таке сталося. Чому ми його вбили. Ну, я не знаю. Ну, типу.
Enemy turret destroyed.
Башта стояла, треба було тікати. Тому довелось стрибнути. <laughs> Джинкс в нікуди пролетіла.
Killing spree.
Мальфіте, Мальфіте.
Enemy slain.
До побачення. Ну, типу, на одній лінії сидіти усім немає сенсу. Я пішов нагору. Принаймні, хоч якось пропушимо декілька ліній, а не одну. Бо всі сидять на одній лінії, і це така собі дуже погана історія, я б сказав би.
Enemy turret destroyed. Enemy slain.
Нам треба якомога швидше забирати башти.
Enemy turret destroyed.
Бо якщо ми будемо всі сидіти на одній лінії, їм буде легше віддефати все це діло. І для нас це буде проблема.
Enemy slain.
А так ми просто втечемо. <laughs> І не будемо переживати стосовно того, що десь там щось якось. Ми винесли башту, я проніс майже дві. І оце ми непогано розіграли. До цього, коли мастер всіх зарізав, це був жах якийсь.
On my way.
Зараз це було непогано.
Engage.
Куди побігла Люкс? Ну, тут багато питань. Багато питань.
Ally slain.
Я не бачив нікого.
Shut down. Enemy double kill.
Він мене зарізав, але ви можете його вбити.
You have been slain.
Можете вбити!
Enemy triple kill. Enemy killing spree.
Добре, давай, Джинкс, ти ж збожеволіла, ти ж збожеволіла, в тебе того демеджу.
Enemy slain. Enemy slain.
Куди? Куди пішов Насус?
Shut down. Enemy slain.
Чому ти не захищаєш Джинкс?
Ally slain.
Чому? Ай, Насусе, ну вона ж могла вбити усіх, просто треба було їй допомогти, і він же тут стоїть, ну просто він навіть не намагався піти його добити.
Engage.
Ну так, я згоден з Джинкс, сліпий Насус. Дуже сліпий Насус. Що ти робиш? Ну там зараз Мальфіт відхиляється, от просто і прийде тебе вб'є. Просто жах. Просто жах. Що з цим робити?
Engage.
Що з цим робити, я не знаю.
Ally slain.
Я серйозно, я не знаю. Ну куди ми йдемо?
On My way. Attack Baron.
Вбиваємо Гарена, ну то вбиваємо. Якщо ні, то ні.
Slain.
Зачистили, тікаємо.
Attack Baron.
Ну, я не знаю, як ми будемо. Отут мастер І, мастер І.
Top turret is under attack.
Яка ти гадюка.
Enemy slain.
Ха-ха-ха. Непогано, непогано.
Attack Baron.
Зараз я трошечки сховаюся. Я не знаю, як ми повинні його вбивати. Враховуючи, що в мене немає ХП. Ну, я не знаю, серйозно.
Ally slain.
Це прям велика проблема, я б сказав би. До побачення. <clears throat> До побачення.
Enemy slain.
<laughs> Коровку таки вбили. Добре, з коровкою розібралися. Що далі? Далі в нас немає варіантів.
Enemy slain.
Ну, майже, майже, я допоміг, але, блін, Насус такий страшний, що...
Enemy double kill. Enemy rampage.
О, я не знаю, що з ним робити, просто не знаю.
Enemy is unstoppable.
Джинкс молодець, але... Блін, кажу Насус, Мальфіт. Що робити з Мальфітом, я не знаю.
Enemy turret destroyed.
Просто от... Це просто жах. Ну, він дуже товстий, в нього дуже багато демеджу. Що він там назбирав? Ну, подивіться, в нього прям він супер танковитий, і в них Гарен, в них корова. Ну, просто... <clears throat> Що це таке? Люкс, давай, молодець.
Enemy slain.
Вони, скоріш за все, пішли на Нашора, і треба йти якось тут сюди, треба сюди йти.
Danger.
Вони там тусуються.
Attack Baron.
Я не бачу мастера.
Slain.
Бачу. <laughs> Ну, то допоможіть мені, допоможіть, бо я ж помру.
Attack Baron.
Він же мене приріже зараз.
Your team has slain Baron.
Капець. Оце було прям капець, я б сказав би. Це було близенько до смерті. Мені довелось юзати все, що тільки можна, щоб вижити. І ще й Сона, дякую їй. Допоможіть мені вбити дракона.
Attack the Elder Dragon.
The Elder Dragon.
Хоч хтось просто. Ну, добре. Ніхто, тому що вони його забрали.
Killing spree.
Мальфіт, Мальфіт іде. Ви ж повинні його бачити. Подивіться назад.
Attack the Nexus.
Подивіться. А, ми встигли, добре. <laughs> Ми таки змогли перемогти і встигли.
Victory!
Але це було напряжненько. Це прям сильно напряжненько було, я б сказав би, і проти мастера на жуку грати нелегко. Можливо, але нелегко. <laughs> Добре, Джинкс МВП, це не дивно. Так, ну що, дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.